Так, шановні колеги, є кворум, можемо е, розпочати земельну комісію. Блок земельних питань. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення від... відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. І затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі громадянам згідно з списком номер один та номер два під об'єктами нерухомого майна, тобто житловими будинками, які люди користуються і до сих пір ще не отримали право на землю. Не оформили. Дегтяренко Катерина Ільківна, Глібівка Кільцева тридцять два, Мороз Олена Володимирівна, Димер Гідності сто сорок три, Фесенко Юрій Миколайович, Литвинівка сімдесят, Слобідська сімдесят дев'ять, Провотар Віктор Андрійович, Гідності сто, Димер Гідності сто тридцять два, Олексієнко Тетяна Володимирівна, одна третя частки, Кравченко Євгенія Євгенівна, одна третя частка, і Всебердієва Олександра Євгенівна, одна третя, нуль нуль сімдесят дев'ять, Ясногородка, вулиця Коцюбинська, один.
А есть тревога сейчас? Тревога есть?
Деньга Руслана Михайлівна, селище Димер, вулиця Покровська, шістнадцять, Жовнір, Жовнірська Лідія Іванівна, Демидів Богдана Хмельницького, шістдесят вісім, Ільницький Сергій Іванович, Катюжанка, Нова, десять, Шеремет Давид Володимирович, одна третя, Любимівка, вулиця Ставищенська, сім, Шеремета Ірина Володимирівна, одна третя частка, Шеремета Любов Вікторівна, одна третя частка. Кісільман Лідія Іванівна, Сухолуччя Миру, двадцять шість, Луценко Олександра Вікторівна, одна друга частка, Сенько Марина Олексіївна, одна друга частка, Лісовичі, Набережна, сімнадцять, Костюченко Володимир Павлович, Литвинівка, Тараса Шевченка, сто сорок три, Брач Зінаїда Олександрівна, Рикунь Леоніда Каденюка, чотирнадцять, Зощенко Віктор Іванович, нуль п'ятнадцять, Димер Миколи Леонтовича, один, Базиленко Олександр Йосипович, нуль шість, Вахівка Олександра Солошенка, шістдесят дев'ять, Радченко Наталія Степанівна, одна четверта частка, Демченко Тетяна Станіславівна, одна третя частка, Демченко Валентина Станіславівна, одна третя частка, Демченко Богдан, Стані... Богдан Станіславович, одна дванадцята частка, Толоконь, Набережна, три. Костюченко Ірина, Ірина Віталіївна, одна друга частка, Панченко Дмитро Віталійович, одна друга частка, Демидів, вулиця Свято-Покровська, два. Медведєва Ірина Михайлівна, Литвинівка, Тараса Шевченка, сто двадцять. Так, і додаток номер два до, до, для колективного садівництва. Пашинський Валентин Анатолійович, е, так, місячна галявина,
Півсто.
садове товариство «Восход», Горіхова, триста двадцять шість. Так. Потім е, це вже твої пішли, так, це все. По цьому, по, по першому, по цьому списку е, все.
Коротше, після чотирнадцяти тридцяти буде завдано удар, тільки що з ГУРу скинули. Е, Після чотирнадцяти тридцяти за київським часом буде завдано масовано комбінованого ракетного удару з усієї наявної флотилії, авіації, балістичних пускових систем, градів, буків і інших. Планується одночасний запуск триста сімнадцять ракет. Давай по-быстрому, да, ну, ну,
Ого. Давай.
Хто за? Е, будь ласка, прошу голосувати. Всі за, одноголосно.
А не треба відпускати людей. Нормально, да?
Поїхали далі. Е, про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості часток паїв. Е, паї, Рома, всіх сертифікати є.
Да, скільки сертифікат, е, це за- да, затверджені. Технічні документації вже до, до нас надійшли з кадастровими номерами.
Все, все, я зрозумів, так. Це вже затверджено. Так, наступні, е, наступним громадянам. Куліш Галина Петрівна, е, Ватко Заровицьке. Шиндер Світлана Миколаївна, одна друга частка. Мохнатюк Тетяна Миколаївна, одна друга частка. Ват Васильєва. Іванов Олександр Сергійович, К С П «Зоря». Рябченко Наталія Миколаївна, К С П «Катюжанка». Нечипоренко Олександр Віталійович, Ват Козаровицьке. Хто за, прошу голосувати. Все одноголосно. Так, про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай. А що так розділили?
Що, що?
Ну, це... А, це дозвіл, все, я бачу, да, дозвіл.
То затвердження, да, це дозвіл. Надійшло дві заяви.
Все, зрозумів. Е, Євсєєва Галина Олександрівна, два і вісім, Ват Козаровицький, і Баранов Михайло Володимирович, С В К Любимівка, один вісімдесят два. Е, сертифікати, бачу, номера є. Те є.
Да, і спадщина.
Е, хорошо, хто за, прошу голосувати? Всі за одноголосно. Четверте питання. Про надання дозволу громадської організації «Місто щастя» на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Я так розумію, це Поляков.
Це було виносилось питання на попереднє е, засідання комісії.
Земельну комісію? Да.
Да. Графічні матеріали є. Е, Питання в тому, що є трансформатор на п'яти сотках землі.
Угу.
Фактично для, для обслуговування трансформатора така площа не потрібна. Кінцева мета буде зменшення земельної ділянки. Е, ну, в тому числі, так.
Щоб платити менше грошей в громаду.
Да.
А на що брав ізначально стільки?
Але там були плани амбіційні, але воно не склалося як хотілося.
Ладно.
Хай зменшують, у нас буде, ну, вільна земля, яку ми зможемо проінвентаризувати.
сто відсотків. Хорошо. Хто за те, щоб надати дозвіл громадській організації «Місто щастя» на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель? Прошу голосувати. Всі за одноголосно. Рекомендуємо. П'яте питання. Про розробку детальних планів території. Детальний план території земельної ділянки нуль два нуль двадцять га, яка розташована Київська область, район селища вулиця Шевченка, шістнадцять, за заявою Томко Ігор Петрович. Е, так, це не свою, так, хочу щось міняти.
Да.
Е, так, детальний план території, що це Київ шість дев'яносто вісім, Київська область, Вишгородська селища, за заявою Марчука В В. Що це таке?
Е, Це у власності є земельна ділянка за межами населеного пункту Димер.
Надо спілкуватися тут по цьому мінусу.
На доопрацювання?
Да, на доопрацювання. Надо розуміти, що тут буде, люди рядом, чи це, що там буде.
Угу.
Щоб ніяких заводів потім з хімічними якимись там.
Е, так. Е, розробити детальний план території земельної ділянки, розташованої на території Димерської селищної ради поблизу селища Димер, заяву Негоденко А.
Три. М, Там по- під садівництво.
Під садівництво, да? Хай розробляють. Розробити детальний план території земельної ділянки орієнтовної площі до два га, кадастровий номер такий-то, такий-то, розташований Щербак Я Т.
Також.
Ярослав.
Теж поблизу Димера земельна ділянка. Е, ну, до двох гектарів там е, вона менша, ніж два гектари, але з запасом залишив, щоб е, проїзди тому
Угу. Зрозуміло. Так, роз... далі їдемо.
В Києві вже таксі не можна визвати.
Що?
Таксі не можна визвати. Ну.
Так, розробити детального плану. Так, по цьому питанню. Тут тільки друге питання, поки що на доопрацювання в цьому списку нуль п'ять. Там де шість дев'яносто вісім.
Детальний план. Ну,
Не понял.
детальний план.
Детальний план.
Оце шість дев'яносто вісім?
пункт п'ять.
Да.
Да.
Ну, хай там, я, я не знаю, що це там.
Ну, надо, роз...
Викличе що Рома, хай приїде, подивиться.
надо розуміти, да, що чого.
Став на голосування.
Да. Хто за, прошу голосувати. Все, плюс. Поїхали. Е, шосте. Затвердження детального плану. чотири га Геофакторі Димерської.
Ну, це те, що ми говорили, Рома, це що вони хочуть викупити, да?
Да.
А там же якась друга назва, не геофакт, а, а
Це розробник е, розробок.
Да, да, да.
Угу.
Кажи. Е, комісія, ну кажи швиденько.
Детальний план.
О! Чуєш, відправив, я забувся, пане чесно.
Були враховані всі зауваження по стратегічній екологічній
Все. Добре, да, давай.
Давайте затвердимо і вперед.
оцінці. Довго тривала ця процедура вже, і депутати ознайомлювалися.
Ну і відразу питання про надання їм же ж дозволу сьоме на розробку проєкту щодо відведення цієї ділянки, так?
Да.
Угу.
Став на голосування.
Вони, вони ж, вона ж в них в оренді, правильно?
Да, да.
Хто за?
Шосте, сьоме, да.
Да, прошу. Восьме. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, на що перебуває користувач.
Ну це ж Стіч, да.
Стіч хоче викупити земельну ділянку нуль, дві з половиною сотки.
Угу.
Там право власності на майно є.
Да, в них там майно розташоване, магазинчик, да.
Магазин.
Хто за, прошу голосувати. Всі за, хай викупляють, наповнюють бюджет. Так, межі Петрівської, дев'яте питання про положення меж Петрівської сільської територіальної громади.
Петрівська сільська територіальна громада, наші сусіди розробили проект землеустрою. Е, В процесі розробки е, перед затвердженням е, потребується погодження всіх суміжних всіх е, територіальних громад.
Тут ясно. І Іванків теж, що тут на розгляд.
Да.
Так хоч глянуть.
А межі, межі проаналізовано.
Межі е, за, за Ірпінем, так?
Там ну, нам
За
Так, так як
координати надали.
річкою, за річкою,
і було.
Нам надали координати, ми
як було.
Ви дивилися?
дивилися.
Да.
Так, як воно і було, по нічого там вони нас не забирають і нічого нам не віддають.
По межам старих сільських рад.
Да.
Територія населеного пункту Лютіж аж йде попід нашу громаду, так, ну, весь ліс по межах.
Ми ж так само, ну, їм. Е, слухай, така по суті, якщо ми їм погоджимо, і ми ж і фіксуємо нашу межу, нам не треба буде звертатися?
Да, у нас зараз теж починаємо скоро. Надо буде.
Надо? Угу. Ну, відповідно, і ми будемо до них звертатися, Іванки так само.
Хто за? Прошу. Десяте. Про затвердження приватному акціонерному товариству ДТЕК Київської регіональної електромережі проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та будів... обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії та передачі земельної ділянки в оренду. Так, нуль нуль сімдесят дев'ять, це сім,
Е, майже вісім соток.
від практично вісім соток, де воно?
Е, в Ясногородці при в'їзді в село з правої сторони. За межами населеного пункту. Е, почекайте.
Це що таке робить?
Це підстанція ДТЕК е, Київської регіональної електромережі в Ясногородці, тридцять п'ять кіловольт. У них є е, підстанція, вони під свою підстанцію, ми надіслали лист,
Що?
Землю.
розробили проєкт, да, на платять.
А вони платять нам хоч щось чи ні? Платять, так?
Да.
Конечно.
Да? Е, десять років.
дванадцять відсотків на десять років.
Е, нормально, я думаю, да. Хто за? У нас дванадцять вісім. Все плюс. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється та продаж права оренди на земельних торгах.
Толоконь, Екоспейс, е, аукціон, да, шістнадцять соток.
Біля, да, біля них. Біля Екоспейса там ми проінвентаризували ділянку.
Да.
Хай беруть.
Ну, конечно, да. Що тут, що тут?
Хай, звісно, хай беруть. Це надходження в бюджет.
Це аукціон буде.
На аукціоні беруть все, да, да. Хай, хай, ну, виходять, займаються. Хто за, прошу голосувати. Це опять же в бюджет, якому дирку.
На десять років.
Так, десять років і,
А що десять? Може і мало.
Це пропозиція відділу десять.
Ну, то що десять? Хай буде двадцять.
і стартова дванадцять відсотків від нормативки.
Не несіть двадцять, нема зауважень?
Мгм.
Хай буде двадцять.
Ну, за пропозицією голови вносимо двадцять років. А там уже торгуються.
Став на голосування.
Хто за? Всі за. Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди. Ігна... Ігнатову Рустаму Махмудовичу. Скажіть,
Це в селі Круги.
Та нема про що говорити, виніс каналізацію за межі ділянки, хотіли припис скласти і склали. Хай орендує, так він вже побудував там каналізацію, бере в оренду, ти
ну, якщо вона там нікому не заважає, то хай бере.
там так, от, смітник.
Смітник, да? Е, так, і, і далі. Піщук Світлані Васильівні на умовах Е, оренди для сінокосіння і випасання худоби, що це два гектара дудки.
Е, Вони тримають баранів е, в Дудках. Е, Є ділянка, забажали її орендувати.
Став на голосування.
Угу. Е, відсотки що ми?
А це дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Та ще проект.
Ну хорошо, в оренду хай беруть.
Ще ж не.
Хто за, прошу голосувати.
А скільки ракет?
чотирнадцять тридцять.
А що скільки?
чотирнадцять двадцять, мабуть.
Так, про відмову Д П адміністрації річкових портів у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Е, Це повторний лист надійшов з іншою площею.
Ніяк вони не можуть заспокоїтися, хочуть віджати на територію бази Динамо і, коротше, відмовляємо.
Відбій?
Так.
Відбій?
Да, відбій.
Слава Богу.
А це так чотирнадцять тридцять.
А ще може він.
Та то таке щось ну, Е, хто за те, щоб відмовити всі?
Став на голосування. Відмовить.
Да, одноголосно. Про відмову Негруці Сергію Профировичу у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у приватну власність.
Воєнний стан.
Під забудову хоче отримати дозвіл.
Ну, оскільки зараз військовий стан, ми не маємо повноважень щось це робити,
Ну, військовий стан.
Переживаєш?
є постанова Кабінету міністрів. Хто за те, щоб відмовити?
Якого Кабінету міністрів?
Е, Закон, земельний кодекс.
За, за, за земельний кодекс про встановлення обмежень, на нього і посилаємося, не на Кабмін.
Хто за? Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки та передачі земельної ділянки ТОВ Інтер Інтек Інтек.
Це Демидів біля парку, так, Ром?
Так.
То, що вони в оренду взяв, так? Да?
Да. Там було в оренді в Геолайна, відділили кусок.
Ото, що вони двадцять років сваряться між собою, чи тридцять?
Да.
шість, шість років.
От, от, от ми їздили вже раз там
шість, а, шість.
Два рази, да.
п'ять.
Ото там труби, у них там цеха.
Ага.
Оце воно, так? Да?
Да.
Так скільки кому?
Поділили, поділили земельну ділянку на три частини.
Так, дивіться. Так, два п'ятдесят п'ять, потім два тридцять шість,
І скільки?
І нуль, нуль один
І тим ото, що дядько.
нуль сімнадцять сімдесят
вісімдесят сім.
Да, це там, де свердловина, пам'ятаєш?
п'ять, нуль нуль один вісімдесят сім
Угу.
Мгм. сімнадцять соток. Е, передається у оренду Інтерка.
Ну, оці, що дядько
і
Да, да.
хворий, скільки йому?
сімнадцять соток. сімнадцять сімдесят п'ять.
А він просив скільки?
встановити розмір річної орендної ставки у розмірі шість відсотків.
Там була спільно погоджена схема вже, сама остання. От по ній, по ній працювали. Вони замовили технічку, поділили вже.
Хорошо, а що шість відсотків?
Ну, Геолайн на шість відсотків і цим шість відсотків.
А це хто такий другий?
Геолайн?
Угу.
Це ж сусіди, в яких вони відсудили.
Так а що дійсно шість, воно ще маловато.
вісім давайте.
Хоча б вісім, да.
вісім.
Термін, я думаю, там, там їхнє майно. І, які...
Ром, ти не, не, не занижуй, бо ну, це ж доходи громади. В Петрівцях менше дванадцяти, ну, десять, мабуть.
Під промисловість дванадцять не можна.
А скільки?
У Вишгороді нема дванадцять. дванадцять не, в жодній громаді нема під промисловість.
Ну, яка різниця? Ну, десять, не менше. Не менше.
Е, давайте так, е, термін.
Що, вісім?
вісім, да. Це, це яке питання? шістнадцяте?
п'ятнадцять.
п'ятнадцяте?
п'ятнадцять. Скільки років, яким терміном?
Сім років просили в заяві.
Ну, хай так і буде.
Сім років. Ну, якщо так, як, так, як просили, давайте будемо.
Да, да.
І ти, і ти?
У тих воно в оренді вже йде на сорок дев'ять.
У кого?
Да, в тих давно. У Гігалайна.
Гіалайна. Хто за? Прошу голосувати. По п'ятнадцятому всі за.
Так це і тим вісім відсотків, і тим.
В тих шість було, ще укладено давно, правильно?
Ну так якщо в тих шість, і цим шість давайте.
Да, ще Демидівська сільська рада.
Чого?
Того давайте й тим переглянемо.
Так ми їм не встановлювали, у них договір, ну, давним-давно.
Договір дійсний.
Да. Це е, дідок, мабуть, же встановлює, так?
Ну так понятно.
А яку дідок встановив там ми?
Шість.
шість відсотків.
То давайте і цим дамо.
Ми не можемо переглянути, так? Да?
Та ні, ну Ісаківна, треба думати, де брати гроші. Ну,
Ну, воно вирішується на, ну, у- за умовами договору. Перечитаю зараз.
Рома, якщо там можна змінити і тим на вісім, то треба змінювати на вісім.
І тим на вісім, і тим і буде по-чесному.
У нас тим паче додаткова угода з ним укладається.
Да. І вісім відсотків.
Щоб було справедливо, то.
Да. І тим, і тим.
Щоб було однаково, то просто вони по сусідству знаходяться.
Так, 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 так. Так, а то вони на одній території, то шість, то вісім, це буде несправедливо.
Да.
ну я, я не вважаю, що це має бути логічно, що в тих однаково.
Буде несправедливо.
Так тоді по Демиду всім треба шість поставити.
Ні, так давай
Ну.
Ну да, а в нас там нема таких
твоя пропозиція.
Я рахую так, що шість це замало для громади, хай було б вісім.
по шість.
Ну, так як ми
Вісім.
Правильно?
вирішили.
Я
Так.
А в тих подивитися, як, як переглянути до восьми.
підтримую ваш.
Угу.
Ну, прочитаєш.
Хто, е, давайте, хто за п'ятнадцять вісім, сім років, прошу голосувати. Всі за, одноголосно. Так, шістнадцяте питання. Про укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки в селі Демидів ТОВ «Гіалайн Україна».
О, це другий.
Так.
І тут треба подивитися, чи є можливість односторонньої зміни в частині збільшення. Так вам?
А скільки тут
Ну, це ж в них же шість. Це що на сорок дев'ять років давним-давно.
А.
Я е, на чотири часа
А, це теж
Це одне і те
это вроде
ця
саме,
десь після
теж.
да.
четвертої даже можна загрузити жетони.
Це дві фірми.
По шість, по-моєму, сімсот.
Зміни до договору вносяться в письмовій формі за взаємною згодою сторін.
За взаємною згодою. Ну, не, не...
А додаткова угода, якщо
Ну да. А що ти? Ну, Русом хай здесь.
Ром.
Вова є.
Ну так це ж додатковою угодою, але за взаємною згодою.
Давай я на нараду на, на комісії тебе наберу пізніше.
Ну, ми можемо прийняти, вони не згодяться і.
Да, і не буде нічого.
Да.
Нема про що говорити. Підписаний договір, треба вважати попереднє рішення сільської ради Демидівської. Так вони вирішать, правильно?
Тим більше нормативка зараз нова, вона так тому.
Так що робимо?
Ну, укладаємо договір.
Усе.
Дотипово.
Укладаємо таку, якщо є можливість.
Зміна, де змінюється кадастровий номер і площа.
Якщо є можливість, тоді робимо вісім відсотків, ну правильно?
Там за взаємною згодою, я думаю, вони не погодяться.
Куди вони дінуться? Е, хто за шістнадцяте питання? Прошу голосувати. Всі за одного. сімнадцяте. Е, про затвердження назв поіменованих об'єктів за межами населених пунктів масив Хвойний та Квіткове поле. Затвердити та присвоїти назву поіменованого об'єкту, який розташований на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів біля села Лісовичі,
Хвойний.
Україна, Київська область, Вишгородський Димерський територіальний масив, Хвойний. Що це масив такий цікавий? І <clears throat> Вишгородський район, так, біля, біля селища Димер, Квіткове поле. Що це, де це?
Квіткове поле Денис Коцан, де виробництво, для того, щоб присвоїти
Квітів, теплиці.
Угу.
адресу, а в Лісовичах у людини там теж у власності земля.
Садовий будинок.
Садовий будинок, верніше, і треба адресу присвоїти.
Як вам назва, можете пропозицію?
Може, не хвойний якийсь, чи хай буде хвойний.
Запропонуйте інше. Ну, ми думали, їх влаштували.
Лісовий рай. Лісова пісня.
Садове товариство так і є.
Яке?
Лісова пісня.
Лісовий рай.
Лісова галявина.
Хай буде хвойний. Да?
Хочуть хвойний, хай буде.
Вони там лаванду садять, вони лаванда вони.
Да вони не хочуть. Вони садять лаванду.
Да.
А як, ну, так і буде лаванда на українській?
Лаванда, так.
Так, ну, до, до лавандовий ліс.
Лавандове поле.
Да.
Да.
Лавандовий ліс.
<laughs> Лаванда.
Лісова, ну, да.
Лавандова галяна, галявина там.
Вам хвойні не подобається?
Лавандове поле.
Рома, ти придумав.
Ну якщо там лаванду садять, то при чому тут?
Хочеш хвойний, хай буде
То ж не сосни
Ну, ми з ними це
хвойний, да?
ростуть.
погодили, ну якщо треба.
Шовковиця Ілона, головне, щоб була. Ілоні нам подобається шовковиця.
Да не шовковиця, Володимир.
Ну чого?
Слава.
А як на українській?
Хвойні.
Кажіть.
Шовковиця?
Шовкове.
І, і
Шовковиця.
Ні.
квіткове поле.
Хорошо. Хто за? Всі за, один.
Як на українській шовковиця?
Та так і буде.
Я думала, шовковиця.
Так і буде.
Так, ну, да, я теж думаю, що так і буде.
Треба було.
вісімнадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Агропродукт. В селі Козаровичі.
Це те, що ми відкладали, не було доручень і так далі. Подовозити документи, да.
Да, зробили новий технічний паспорт, вони. Ось тут паспорт новий, оригінал вам Довіреність.
Так і буде.
Що, що вони хочуть там?
Уповноважили Литвиненка.
Ну, я- ми пам'ятаємо.
Да, вони ж хочуть орендувати, так?
Ну, ми... Так скільки вони хочуть орендувати?
Трошки Рома, скільки більше. Ну,
Ми ж їм обрізали трохи, по-моєму.
Вони просять два гектари. Ми скільки писали?
півтора, один шістдесят п'ять, так?
один шістдесят п'ять.
Ну, така орендують ще. Це краще, ніж.
Там просто розкидані будівлі.
Ну,
Ну, не можна зробити будівлю і зразу за стіною межа. Там вантажний автотранспорт заїжджає, вони не розвернуться просто фізично.
Там, там, ти, ти бачив, що там заїжджають?
Там гадюшники. Ми ж виїздили раз.
Там мужі і вовки за- скоро заведуться.
ну давайте, да, хай йдуть з Богом і.
Ну, хай беруть в оренду, якщо воно буде пустувати, хай гроші платять громаду якісь.
Да? Конечно.
Вичищали.
Хто за, прошу голосувати. Про надання доз- дозволу закладу професійної технічної освіти Катюжанський професійний коледж на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. два га. Що це, де це?
Зараз покажу.
Да допомагаємо нашому колезі.
Та треба допомагати, звісно.
Да.
Та ні, дітям в першу чергу.
Дітям в першу чергу.
Ну, і, і установі.
Зараз десь заява лежить.
Колега це таке сьогодні.
Повернули в Катюжанки біля фори праворуч, як до, до коледжа їхати. Перед лісом поле. Там виходить їхня каналізація, на каналізацію поки що нам не дали документів. І вони там його обробляють, засівають. Там два гектари не, не дуже велика земельна ділянка.
Угу.
Фактично вони його використовують.
Угу.
Ось.
Та ні, вони не використовують того поля. Якщо й- та ну, там ще п'ять корів пасеться, як ми заберемо.
Перед лісом. Всі нажать?
Звісно, це буде
Ну, то виїхати, може подивитися?
Давайте так.
виїхати, подивитися, доложить.
Давайте, да, давайте. Я, я, я ж поняття не маю, де вони знаходяться.
Ну, ну, ясно.
Так що в нас п'ять корів чи,
На допрацювання. Корови людські там ходять на пасовище.
Людські.
чи куча народу, чи куча е, дітей, які навчаються?
У їх землі це поле, дивись, хати кончаються і зразу поле.
Ні, пасовище теж должны.
А що вони хочуть робити?
Хорошо, давайте виїдемо, якщо там.
Виїдемо, подивимось.
Ну, орать сіять.
На виїзд, да. Е, гербаліст. Що це таке?
Це викуп по Катюжанці.
Угу, да, да, да. сорок одна сотка, дев'ятсот сімдесят вісім тисяч. Угу.
Да, ми тоді на, ми на прошлій комісії чи на попередній.
Надавали дозвіл на оцінку.
Надо, да, шістсот сімдесят тисяч, да?
Ні.
дев'ятсот.
дев'ятсот сімдесят вісім тисяч.
Да, ось звідси.
дев'ятсот.
Угу. За сорок одну сотку.
Ну, одна ціна.
Це за, за, за Катюжанкою фактично зорендуємо.
Оце де. Тепер покажу.
Я знаю.
Хто за, прошу голосувати.
Я... Ти про П Т У?
Ми.
Рома, а оці, що в оренду ми говорили за польову фільтрацію, ті, що розкинь, ти дописав чи ні?
Ні, з голосу.
Ну, з голосу давай, хай, хай люди ж хочуть тут, е, скільки там, гектара чотири?
Я зараз продиктую. Я зараз прокину.
Ні. Хай не рекомендують.
По двадцятому питанню прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Так, двадцять перше. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки на, на електронних торгах з перева- з переважним правом. нуль тридцять п'ять га. Що це?
Це дві з половиною сотки видали в оренді е, під магазином земельна ділянка.
Демиді, то що ми. Угу.
Угу.
Е, вона в оренді, да, але там буде аукціон з переважним правом.
Хочуть викупити, так? Да? Угу.
Бо на майна немає документів.
Хорошо.
Ну, крім тих паспорту.
Хто за те, щоб прошу голосувати? За продаж земельної ділянки землі. Так, про надання державного спеціалізованого господарському підприємству «Ліси України» дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування. вісім і п'ять га, три і чотири га, шість і чотири га, сімнадцять і один га, три і п'ять га, один і три га, три і три га, шість і сім га, сім і один га.
Рома, це ти ще не написав перелік.
В кінці воно.
Єсть?
Да.
А, угу.
Е, що ми тут робимо?
Ну да, виносимо, да.
Що, Ліси України.
Виносимо на розгляд депутатів, на розгляд е, депутат, депутатів селищної ради, там будемо голосувати. То, що комісія голосуємо по, по двадцять другому.
Рекомендую.
Да, чи рекомендуємо, чи не рекомендуємо. Прошу голосувати. Хто за? І двадцять третє питання, про яке ми вже довгий час розмовляємо, про створення комунального підприємства «Лісземресурс» Димерської селищної ради. Ех, хто?
Проект рішення.
Да, ось тут проект рішення. Створити комунальне підприємство «Лісземресурс» Димерської селищної ради, визначити юридичну адресу комунального підприємства «Лісземресурс», затвердити статут комунального підприємства, визначити статутний капітал. Прошу голосувати за це питання. Хто за? Про створення комунального підприємства. Всі за.
Шановні депутати, пропозиція з голосу доповнити порядок денний одним е, е, питанням.
двадцять четверте.
двадцять четвертим. Е, про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів орієнтовною площею десять гектарів поблизу селища Димер, е, між, е, між селом Демид, е, ну, Козаровичі і Димер за полями фільтрації.
Покажи, покажи. За полями фільтрації.
Е, от в цьому місці виходить три земельні ділянки.
Угу.
Хай не думають, хай беруть в оренду.
Ну, проінвентаризуємо і потім з, з подальшою е,
Да.
Передачу в оренду.
передачею на аукціоні
В оренду, тільки в оренду.
Алло.
для наповнення бюджету.
Добре.
Вона, вона все рівно обробляється, а ну, фактично,
А нічого, люди обробляють, фермери, а в громаду нічого не приходить.
Да.
ну, тому що немає не сформованої ділянки, як а так хоч.
Хорошо, хто за те, щоб інвентаризувати вище вказані земельні ділянки?
А ви не можете скинути графон?
Прошу голосувати.
Я так кажу.
Ісаківна. Голосуємо, будь ласка. Прошу.
Я перезвоню вам.
Всі за.
Почекайте. Перезвоню вам через десять хвилин.
Я перезвоню зараз.
Так, шановні колеги, на цьому порядок денний блоку земельних питань вичерпаний. Прошу підписатися про присутність на засіданні земельної комісії, поставити свої підписи. Все, земельна комісія закінчена.